Привіт, кішечки і котики! І з вами ваш сексолог Tania Tretyak. І я розпочинаю рубрику з запитами клієнтів. Просто будемо зараз розбирати через їхні анкети, через їхні запити, які в них є проблеми. Отже, почали. Починаємо з анкет. Я щодня проводжу в себе в інстаграм-каналі опитування серед жінок про стосунки та секс, про стосунки та сексуальність. І сьогодні я натрапила на анкету, до мене прийшла анкета, зараз ми її розберемо. Тому починаємо. Отже, п'ять-сім питань, на які жінка дає відповідь. І я запитую, чи бувають, саме перше питання, чи бувають у вас моменти, що вас щось не влаштовує в стосунках? Ну, звичайно, такі моменти є в кожній сім'ї, тому що ми всі різні. Да? А ще в нас є трішечки своїх травм, трішечки нерозумінь, ми всі хочемо, щоб наш чоловік зробив щасливою. Але це, на жаль, так не працює. Ну, про це пізніше. Е, так, є. Як би ти описала свої стосунки зараз, що тобі в них не подобається? Стосунки не дуже. Нема ні романтики, ні відчуття почуттів. Тобто жінка перекладає трішечки відповідальність на чоловіка, тому що немає романтики. Да? Е, чому це відбувається? Е, десь на якомусь етапі жінка сильно вкладала в стосунки, неправильно, поясню потім, а натомість не брала, не було дай, було дай, але не було назад, не було вклад-вклад в стосунках. І пішла е, трішечки таке розчарування. Ідемо далі. Як ти відчуваєш себе в сексі? Чи приносить він тобі задоволення? На що дівчина відповіла? Добре, якби був часто секс, було б ще краще, а так приходиться ніби випрошувати це в чоловіка. Чи можеш ти відкрито говорити з партнером про свої бажання та потреби в інтимі? Так, але це не дає ніякого результату. І тут зупиняємося. Е, жінка випрошує в свого партнера секс. Що тут важливо пам'ятати? Я вас всіх дуже прошу зараз взяти, е, відкрити інтернет і загуглити тест на визначення статевої конституції. Тому що в цього чоловіка може бути низька статева конституція або середня ближче нижчої. В нього може бути послаблене лібідо. Також в нього можуть бути чоловічі якісь проблеми з ерекцією, да? На фоні стресу, вікові. Це, до цього треба так само віднестися дуже серйозно. Поясню, що таке статева конституція. Отже, у нас є три види статевої конституції. Це темперамент, це те, що дається нам при народженні, та кількість сексу, яка притаманна нам від народження. Це не лібідо, яке піднімається і опускається протягом свого життя, а це та, те бажання, да, яке мені, з якому мені було достатньо. Ось так. І його є три: низьке, середнє і високе. При низькому, при низькій статевій конституції Кількість сексу один-два рази в місяць. Бажання. От я хочу, у мене буде збудження, у мене буде ерекція, це саме в чоловіків, да, один-два рази в місяць і в жінок. При середній чотири-п'ять разів в тиждень. Ну, практично через день, а то й кожен день. При високій чотири-п'ять разів в день. І уявіть, коли пара сходиться, і сходиться чоловік з високою, жінка з низькою, що це означає? Жінка так часто не хоче. Чоловік або буде мастурбувати, жінка буде ображатися, тому що це те, що сексуальна освіта, де треба пояснити, як правильно мастурбувати, що це є норма, що нема чому ображатися, це ніяк не задіває ваша якась гідність. Да? Друге, чоловік буде зраджувати, або третє, чоловік буде маніпулювати і е, потребувати, ну навіть требувати, можна сказати, секс, а жінка не хоче. І тіло буде піддаватися насиллю, тому що тіло буде зчитувати це як насилля. Ось, тому тут дуже важливо пам'ятати. Перш ніж ми вступаємо в стосунки, в серйозні стосунки, в шлюб, будь ласка, перевірте свою статеву конституцію, тому що це важливо. Важливо знати свою статеву конституцію, бо ви не побудуєте класних стосунків, ви просто будете жити в ілюзії. Ідемо далі. Е, не дає результат. Так, я говорю, я можу легко говорити, вона пише про свої м- бажання, але це не дає результат. Чому? Треба ще вміти правильно говорити про свої бажання в сексі. Е, як ви думаєте, коли ми будемо сидіти снідати чи обідати з чоловіком, де чоловік настроїться на роботу, де чоловік настроїться на сьогоднішній день, а ти будеш казати, слухай, а я б хотіла частіше. І не пояснюючи чому, да? Слухай, мені те не, то не нравиться чи те. Е, треба вміти знайти той час, коли правильно і в час, і, і в той час говорити. Саме краще я рекомендую говорити після сексу. Але це не означає, що потрібно виясняти стосунки після сексу. А, оте було так, а це не так. А навпаки, казати, ого, мені це сподобалось, повтори, будь ласка. А от коли ти, ти мене так торкався, так, я відчуваю, що я біля, біля тебе ще і ще більше взбуджусь. Тобто ми після сексу, коли чоловік отримав розрядку, коли в нього ще м, е, тіло вібрує, коли тіло в нього задоволене, він лежить, кайфує після оргазму, адже оргазм – це не просто сім'я, викинув своє сім'я, да, і все. Він ще отримав задоволення. І коли він лежить в задоволенні, і жінка розказує, який він крутий, тобто ми ще ментально даємо йому цей оргазм, да, він ще мозгами його отримує. Дуже класно. Тут можна і класно також якорити. Про це запишу якось іншим разом подкаст. Так? Далі. Далі, що у нас далі йде? Що тебе найбільше турбує або дратує у стосунках? Що секс ніби по моєму примусу, а не по бажанню. Ну, знову ж таки, тут е, Підсумуючи, скажу, треба вміти говорити, треба е, знати статеву конституцію, да, і знати, взагалі секс – це мистецтво, і знати це мистецтво, а не просто фізика чи потреба, ми прийшли раз, раз, раз і зайшли, і вийшли, да, з цього діла. Як би змінилось твоє життя, і ти могла розкрити свій потенціал, задоволення, жіночність, що було б? Я була б щаслива і затребуваніша у чоловіка. Так, я запитую, чи готова ти змінити своє життя? Якщо так, напиши е, так. Так, жінка готова. І далі я запитую, чи бажаєш ти від мене в знак вдячності за опитування отримати безкоштовну діагностичну консультацію? На що написала ні. І пояснення. Не пишу, бо це, б забажа... бо це має забажати партнер цю терапію, або ми маємо прийти разом. Розумієте, про що це? Це про те, що жінка реально в дитячій позиції. Ми дуже часто, що жінки, що чоловіки, живемо в дитячих позиціях. І зараз, коли ми перекладаємо свою відповідальність на когось, це признак того, що я сиджу в дитячій позиції. Мені мають, мені повинні, мене маєте зробити щасливою, задовільнити, показати, потанцювати. Чому це відбувається? Звичайно, це індивідуально треба все розбирати. Перше, це те, що ми сфотографували в дитинстві, як ми прожили свій підлітковий вік, чи в нас там є якісь травми, чи в нас є там відторгнення, чи нас там десь образили, висміяли. Це теж дуже важливо, наш підлітковий вік, дуже важливо пройти кожну частиночку, щоб зрозуміти, що негативного я з нього взяла в своє доросле життя. Друге, жінка на якомусь етапі просто втомилася брати ініціативу в свої руки і, можна так сказати, вигоріла. Да? Це теж потрібно кожній людині, навіть якщо я думаю, що в мене все ок, я бажана, я хочу сексу, я знаю, що, як робити, а чоловік не хоче, все рівно кожен відповідає сам. Ти йдеш в терапію, ти йдеш, про, про, вивчаєш себе. А чому? Пам'ятайте, що наш партнер – це наше дзеркало. Це, це той внутрішній чоловік, який живе в кожній жінці, але він в матеріальному світі представлений в нашому партнерові. Він то щось нам показує, дзеркалить, він десь нас упускає, але ми цього не бачимо, тому що наше его, я лучше знаю, я краще знаю, да, я лише поживу в ілюзіях, я краще подумаю, я краще ображуся, я краще знайду нового. Буде те саме, повірте, буде те саме. Гормони стихнуть і історія повториться, поки ви не побачите, що вам ваші люди світять. Ось. Тому, якщо вам заходить такий формат розбору, я буду робити його частіше, задавайте питання, піднімайте теми, і ми будемо це більш детально розбирати, і мені взагалі такий формат заходить. На наступний раз розберемо ще один запит. Тому до зустрічі! Кохаймося, бо ми того варті.